двадцять дев'ятого серпня Україна відзначає День пам'яті захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Цей день приурочений до трагедії під Іловайськом, що сталося у дві тисячі чотирнадцятому році. Українських воїнів розстріляли під час виходу з оточення. Вони йшли зеленим коридором, але росіяни цинічно порушили домовленості і відкрили вогонь. Традиційним символом дня став соняшник. За даними книги пам'яті, станом на перше грудня дві тисячі двадцять першого року унаслідок російсько-української війни загинули майже чотири з половиною тисячі наших воїнів. Повномасштабне вторгнення принесло нові втрати.
У день пам'яті полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та цілісність нашої України, у Житомирській міській територіальній громаді на Алеї Героїв ми відкриваємо і освячуємо наступний стенд. шістдесят нових облич поповнили нашу алею героїв. І віднині сімсот вісімдесят фото будуть щоранку і щовечора зустрічати і проводжати нас поглядом.
Алею героїв відкрили у Житомирі в минулому році. Тоді на стендах було шістсот світлин полеглих воїнів. За рік додалося ще сто вісімдесят портретів захисників, які віддали свої життя за Україну.
Але, на жаль, клята війна не залишає, не залишає нам шансу поставити крапку в цій страшній битві за свою волю і Відкриття стендів, на жаль, буде продовжуватись.
Вдячні перше за все за наше життя, за те, що вони виборюють нашу свободу.
За своє життя і життя своєї родини.
І за те, що вони віддали своє життя. Це саме найдорожче, що є. А на саме найхуже є це для матері дуже велика біда, що вона потеряла сина.
За те, що нас захищають.
За те, що ми дихаємо цим повітрям і під цим сонцем живемо. Це їм завдяки їм.
Вшанувати пам'ять захисників прийшла і директорка ліцею номер двадцять п'ять. Розповідає, серед тих, хто віддав свої життя за Україну та українців, двадцять два учні та випускники її навчального закладу.
Вчора ми у ліцеї відкрили меморіальні світлини, запросили рідних, мам, тат, бабусь, дідусів, дітей, дружин. А сьогодні традиційно ми на Алеї Слави для того, щоб вкотре віддати шану тим, хто захищав нашу землю.
Сніжана, сестра загиблого захисника Дмитра Станкевича, чиє ім'я сьогодні з'явилось на стенді Алеї Слави, звертається до всіх з проханням підтримати петицію про присвоєння звання Героя України.
Він у мене був найкращим. Йому е, стукнуло двадцять шість років і через місяць він загинув. Він повернувся з-за кордону і став на захист батьківщини, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. На той момент йому був е, двадцять один рік, майже двадцять два. Я думаю, така людина з його подвигами, він був в Азові, він був в Головному управлінні розвідки України.
Цього дня ми разом згадуємо всіх, хто віддав життя за свободу, бо герої – це не цифри, це наші близькі, наші колеги, друзі, учні і вчителі, які стали на захист батьківщини і пожертвували головним. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся захисник батьківщини, двадцятисемирічний Віталій Мединський. Друзі та близькі згадують захисника як світлу людину, хорошого чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Найкращий друг Олександр розповідає, Віталій був справжнім патріотом і мужнім воїном.
Він сильний, він герой, він е, Пішов перший день війни. Ми з ним дитинство з одного будинку виросли і там познайомились. Ми навчалися в одному технікумі. Ми їздили на роботу разом за кордон, ми працювали разом, ми дружили дуже міцно. І він завжди просив мене допомоги, я його просив допомоги, і він завжди виручав, ніколи не відмовився. І така важка втрата родині, дружині, яку ми дуже сильно знаємо. Я хочу одне сказати, ми його цінуємо. Віталік для нас – це дуже близька родина.
Віталій народився і все життя прожив у Житомирі. Тут навчався і зростав.
Він здобув середню загальну освіту у школі номер двадцять вісім, нині це ліцей нашого міста. А згодом у Житомирському фаховому агротехнічному коледжі він здобув спеціальність агронома.
Віталій працював на одному з підприємств Житомира. Згодом проходив строкову військову службу, повернувся до цивільного життя, почав багато подорожувати, любив риболовлю, захоплювався технікою та вивчав історію України. Віталій знайшов своє кохання – Марину. Пара створила власну сім'ю і мріяла про щасливе мирне життя.
Повномасштабна війна зруйнувала всі плани подружжя. З першого дня повномасштабного вторгнення Віталій, не вагаючись ні хвилини, став на захист рідної землі, на захист кожного з нас, на захист батьківщини. Він доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил. Спочатку він ніс службу у місті Житомирі, а згодом був переведений до механізованої бригади.
Захисник брав участь у важких боях, був на найскладніших напрямках лінії зіткнення з ворогом. Побратими завжди знали, він ніколи не залишить їх в біді, підставить своє плече та прийде на допомогу.
Його мужність, звитяга, хоробрість були відзначені медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», численними грамотами, подяками. Він ніколи не здавався, ніколи не падав духом. Він завжди вірив в перемогу України, робив усе можливе для її наближення.
дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року мужній та хоробрий воїн Віталій Мединський на позивний «Мед» загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі залишились батьки, дружина, сестра, рідні, близькі та вся Україна. Вічна слава герою.
З двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно з'явилася можливість безперешкодного виїзду за кордон. Відповідну постанову оприлюднив Кабінет міністрів.
Але важливо, це не стосується тих, хто працює на державних чи муніципальних посадах, тому що вони можуть виїжджати лише в офіційне відрядження.
Для виїзду обов'язково потрібно мати закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ у паперовому чи електронному вигляді.
Важливо те, що Електронний формат передбачено в роз'ясненнях від Ем Ве Ес та Державної прикордонної служби України. Тобто на рівні з паперовим документом військово-обліковим діє також і військово-обліковий документ додатку «Резерв плюс».
Уряд України не встановив жодних обмежень щодо терміну перебування чоловіків за кордоном.
Воно обмежується виключно законами тієї країни, до якої ви в'їжджаєте, відповідними там візовими е, обмеженнями або безвізом, якщо проїзд відбувається по безвізовому режиму.
Важливо, якщо чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали у законний спосіб, після публікації постанови Кабінету міністрів при поверненні жодних проблем не виникатиме. Якщо ж вони покинули Україну раніше, можуть бути нюанси.
Вони можуть повернутися безперешкодно, але це залежить від того, яким чином вони виїхали. Якщо під час виїзду за кордон були допущені якісь порушення, чи то підробка документів, чи то незаконний перетин кордону, то може бути відповідальність або адміністративна, або кримінальна. Поки амністія не передбачена законом для тих, хто виїхав таким шляхом за кордон.
Мотивація такого рішення уряду полягає у тому, щоб дати можливість молоді навчатись, подорожувати, працювати за кордоном і при цьому не втрачати зв'язок із країною.
Тобто, щоб вони розуміли, що вони можуть безперешкодно виїжджати, заїжджати і завжди бути впевненими в тому, що в них є можливість повернутися додому і спокійно потім виїхати назад, якщо їм це необхідно для, ну, певних їх цілей.
Наразі існує багато петицій щодо дозволу виїзду за кордон чоловікам віком до двадцяти чотирьох років включно, але поки це на стадії ідей та обговорень. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
двадцять восьмого серпня Житомирське Полісся в Італії зустрілося із Фіорентиною у матчі відповіді четвертого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Перший тайм вовки почали жваво. На другій хвилині Олександр Назаренко забив швидкий гол. Згодом Андрієвський подвоїв перевагу Полісся. На перерву команди пішли із рахунком нуль два на користь Полісся. У другому ж таймі Фіорентина активно створювала моменти і врешті забила на сімдесят восьмій хвилині. Відзначився колишній захисник Шахтаря Додо. Фінальний результат визначили три хвилини наприкінці основного часу. Фіорентина двічі поцілила у ворота Полісся та вирвала перемогу. Після кутового гол забив Лука Раньєрі, а остаточний рахунок встановив Едін Джеко три два на користь господарів.
Головний тренер житомирян Руслан Ротань каже, Фіорентина зробила вдалі заміни після першого тайму, що й посприяло їхній перемозі.
Після замін, ті, які Фіорентина зробила, відчували, що клас є клас, і, в принципі, да, було, було нам вже тяжко. У нас, на жаль, немає таких рівноцінних замін, які можуть підсилити, да, тому ми на сьогодні е, маємо такий результат. Але я хочу подякувати хлопцям за те, що вони як мінімум сімдесят вісім хвилин тримали всю Флоренцію.